За декілька секунд глядачі «Голосу країни» зможуть відчути себе на місці тренерів проекту. Відтепер, згідно з правилами шоу, учасники мають можливість виступити за завісою та до останнього моменту залишатися інкогніто не тільки для легендарної четвірки, а й для всієї країни.
Gira il mondo, gira nello spazio senza fini, con l'amore appena dati, con l'amore già finiti, con la gioia, col dolore, per la gente come me. Oh mondo, soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio mi perdo.
Какой-то дедуля?
E sono lieta con
Какой-то дедуля? Ну натискайте! Ну, дівчата, хлопці!
Non si è fermata mai un momento, la notte segue sempre il giorno ed il giorno verrà.
Опачки. <laughs>
Ну, а ми говоримо з кимось, чи ми між собою говоримо зараз?
Он сбежал, <laughs> этот голос?
А кто это там, <laughs> за этой шторкой?
Я навіть не знаю. Я не знаю, чи ви нас чуєте. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Мне интересно, действительно, кто это? У меня ощущение, что он работает в большом городе на Украине в оперном театре.
Мне кажется, что это высокий мужчина, ну, где-то лет 35, может быть, 40 лет. И почему-то мне кажется, что он приехал из другой страны. Может быть, это, да, какая-то восточная.
Интрига, давайте его увидим.
А я думаю, що це людина з України. Мені
Да?
Я тоже так думаю, да.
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 Ну кто же это там?
Ну, кто же ты?
Покажите нам!
Мистер Икс.
Покажитесь!
Покажите!
Ну, кто же ты?
Кто же это там? Покажите нам!
Мистер Икс.
Покажитесь!
Покажите!
Никто не угадал, ничего себе!
Нічого собі!
Браво!
Вот.
Вот как обманчив голос.
Добрий день! Тепер вже зовсім я повернувся на ваш прекрасний голос, несподіваний.
Добрий день.
Але, якщо чесно, я десь уявляв, що має бути такий худорлявий, але симпатичний хлопчина. Чомусь мені так і здавалося. А знаєте, що мене найбільше сподобалось? Саме ваш тембр і ваша от якась така внутрішня харизма голосу. Академічність, не академічність співу, мене це, чесно кажучи, мало цікавить. Може, ви там не всі ноти так брали, як потрібно, але у вас є такий тембр, який характерний, який мало в кого є. І це дуже круто, я дуже щасливий.
Дякую. Дуже приємно це чути.
А звідки ви?
Я з мальовничого села Балинці Снятинського району
О, наш хлопець!
Чудово.
Наш хлопець!
Івано-Франківської області.
Скільки вам років?
23.
Нічого собі.
23.
Ну, я б більш повірила після того, як почула, що десь, ну, 33, ну там, до 40, ну, десь, да, туди.
63.
Тому що у вас абсолютно сформований голос такої дорослої людини, яка багато вчилася і, наприклад, співала десь, дійсно, от як ти сказала, Тамара, в опері, можливо. Тому що є таке вібрато, да, і таке розпівність.
Да, вы... Такой голос очень красивый. А вы учитесь или работаете, или
Да.
В опері ще не співав, но мрія така існує.
не спеваете? Ну, значит, мрия есть.
О.
Главное, мрия.
Сейчас вы кем работаете с таким голосом?
Ну, заробляю для себе естрадним співом.
А тобто ви професійний співак, десь співаєте в якійсь групі чи в клубі, чи
Ні, я співаю сам по собі, ну, маю групу таку в селі. А в місті...
по святам граєте десь?
Так. Так. По корпоративах і всяких різних вечірках, які
<laughs> Чудово.
Но вам очень повезло, вы в хороших, надежных руках, это
відбуваються.
Ми вас вітаємо
здорово.
Дуже щиро дякую.
в нашому проєкті «Голос країни».
Дякую.
Ви талант. Ви талант.
Я задоволений.
Ви задоволений?
Можна два слова сказати.
Кажіть, скажіть.
Мене питалися люди, які знають, що я Петул, казали, що до тебе повернеться Святослав Вакарчук. Я кажу, він може не зрозуміти мій голос.
Ні, зрозумів, зрозумів.
Ми співпрацюємо.
Дякую. Ви талант.
Щиро. Божечко, ви таке гарне. Ой, це. А от тут клас! Клас,
Ще я вас мене вбиваю. Василь, ну це ж так прекрасно.
Я був як у казці.
А якби ти був бачив, як було в казці, тебе немає, нема тебе. Татові руку потисни ще раз, бо я чула голос. А ви, два чоботи пара. Який кущ, такий тин, який батько, такий син. Але який кущ, така калина, яка мати, така й дитина.
Наступної неділі нам буде чим вас дивувати.
Никто до вас этого точно не делал.
Мені аж, знаєш, мене в крісло вдавило.
По нотам и по энергетике вы меня абсолютно зажгли.
Вы просто покорили меня.
Відверті зізнання.
Я вас обожаю, я вас очень люблю.
Спасибо.
Обіцяв, що ви одружитеся.
У него девушка уже есть, поэтому...
Поэтому ему нужен мальчик.
Мы хотим тебя!
Учасник, який шокує без нот.
Аж страшно.
Хто і як змусить наставників картати себе до віку.
Идиот, идиот, идиот.
Я себе не прощу этого никогда.
Це «Голос країни. Перезавантаження». Наберіться терпіння. Чекати лишилося тиждень.
Развернись обратно.